Самих жорстких матраса. Починаємо з матраса Геркулес. Іде безпружинний, 24 см і немає обмеження по вазі людей, які будуть спати. Гарантія на такий матрас 8 років. По вартості розмір 1,60 м на 2, майже 20 тисяч гривень коштує. І матрасик цей можна робити в інших розмірах. Якщо цікавить, можете в коментарі відписати, напишу. Особисто на мою вагу, на мої там 95 кілограмів, цей матрас жорсткуватий. Я би обирав якийсь більш комфортний. Але є люди, яким хочеться ось саме такий твердий. Наступний матрас пружинний Perfection, теж жорсткий з кокосовою койрою зверху, він реально жорсткуватий. Як для пружинного, то взагалі. 22 см, 160 кг витримує ось такий гарний прошитий чехольчик. Вартість 14 тисяч гривень в розмірі 1,60 м на 2. І третій варіант, це теж без пружини, але вже з кокосовою койрою. Цей найжорсткіший буде, Candy Red називається, 21 см висота, 140 кг на спальне місце витримує. Розмір може бути будь-який, в розмірі 1,60 м на 2, вартість 13 тисяч гривень. Це тільки три матраси, які я запропонував, ті, що в нас найпопулярніші, лежать на виставці, а так їх є значно-значно більше. Тому, якщо треба консультація, сайт SOLOHA.ua з каталогом, в шапці профілю, телефончик для зв'язку.